І ми запустили новий проект, веб-продукт, називався він Rise Space, простір росту. Це була коучингова платформа, де ми хотіли теж там і по підписці, і по додатковим, скажімо так, докупам в продукті продавати коучингові послуги, тому що це така доволі популярна тема, дійсно ефективний інструмент допомоги людям. І окрім того, сюди можна з точки зору навіть маркетингу різні, різні больові зони залучати, на різні больові точки, скажімо так, і вирішення цих больових точок залучати користувачів. Тому ми почали ось цей Rise Space. Трошки більше року ми за нього боролися, там взагалі нічого не виходило. Ми його зупинили, закрили, як завжди. О, ось.
Який збиток зафіксували?
Давай BOOSTERS візьмемо без промови, то ми там зіграли в ноль. Тобто від інших продуктів ми перекрили збиток ось цієї, цього Rise Space. Але сам Rise Space в чистому вигляді це збиток там, п'ятсот-вісімсот тисяч доларів.
Це за рік, так?
Десь такі там. Ну, за це трошки більше року, да, да, да. До восьмисот тисяч там вийшло. Мінус.
А який підхід взагалі от, до саме запуску? Спочатку треба забюджетувати чи не треба?
То ти можеш зробити, прикинути цей бюджет.
Ну, от скільки вони попали, оцих вісімсот в рік?
Ну, взагалі ми очікували, що у нас взагалі вийде в цілому побудувати позитивний там бізнес, так? Тобто ми ж бюджетували позитив і успіх.
Ну, так, так. Ну, але ж, чекай, а два плани немає завжди? Чи є негативний план?
<laughs> Ні, негативного плану не було.
Не робите.
Ні. Зразу комітмент, нам треба добитись тут успіху, ну, тому що цей план Б, він завжди дуже... Дивись, ти як лідер, стратег, ти повинен щось в голові прокручувати, якісь сценарії, але формалізовувати їх і там на команду, хлопці, у нас є дівчата, у нас є план Б.
Ні, це зрозуміло, да, але от якщо про...
Ну, там не було прям дуже плану Б, одразу кажу, я дуже вірив в цю нішу, що нас вдасться, е, у нас не вдалося.